Сьогодні поговоримо на тему серветок. Один наш земляк побував в Америці і зайшов собі в звичайне кафе. Замовив собі щось смачненьке, сидить такий щасливий, і тут соус на підборіддя, на пальцях, ну як, звичайно, буває. Він, звісно, вирішив бути вічливим і каже офіціантці: "Excuse me, do you have a tissue?" А от вона приносить йому таку коробочку, як у фільмах, коли хтось плаче. І так уважно на нього дивиться. "О, сер, все гаразд, are you okay? Вам важко це пережити?" А він сидить з бургером у руці і не розуміє. Я що, так розчулився тим кетчупом? І ось тут відкриваються дверцята до серветкового пекла американської англійської. У нас в Україні все просто. Серветка, вона і є серветка. Для столу, для носа, для плям, для сліз, для дитини, для борщу. Одна назва, один підхід. От в Америці це якась серветкова дилема, де кожен тип має свою функцію. Якщо ти сидиш в кафе і хочеш витерти рот, то це napkin. Наприклад, паперова, така як у Макдональдсі, або тканинна, така як у дорогих ресторанах. Отож, перше слово napkin – серветка для столу. Буває paper napkin – паперова, і cloth napkin – тканинна, така як в ресторанах, де часом вона може дорожче коштувати, ніж якийсь десерт. Отже, napkin тільки для їжі, під час їжі. От, якщо вам потрібно серветку, то кажете: "Could I get a napkin, please? Could I get a napkin, please?" Але якщо раптом скажеш tissue, то тебе починають сприймати зовсім по-іншому. Бо tissue – це вже інша річ. Це серветка для обличчя, носа, для сліз. Tissue, отже, друге слово, гігієнічна серветка. Так гарно кажемо. Tissue. Якщо треба витерти ніс, то кажете: "Do you have a tissue, please? Do you have a tissue?" У тебе є серветочка для носа? Але коли у вас якісь пригоди в дорозі виникли, то тут вже інша серветка працює. Wet wipes. Wet wipes – це такі універсальні вологі серветки, і руки витерти, і стіл, і все, що завгодно. Отже, третє wet wipe – волога серветка. У С Ш А без них ніяк. На заправці, в ресторані, у парку скрізь пригодиться. I always keep some wet wipes in my bag. Я завжди ношу з собою вологі серветки. Так каже будь-яка американська жінка. Отож, не переплутайте, щоб бути в курсі всіх подій, підпишіться на наш YouTube канал і спостерігайте за новими відео. Перегляньте старі, їх там дуже багато. А заодно ще підпишіться на Telegram-канал "Мнемонічна Школа". В описі до цього відео є посилання на цей канал. Переходіть, підпишіться.